Так, мої любі, питають мене, що таке сибірський плюм і чи може він вибухнути. Сибірський плюм. Дивимось, що таке з езотеричної сторони. Можливо, так в Вікіпедії там описується щось, да, що до чого, а ми дивимося суто, що скажуть, що він з себе значить. Сибірський плюм. Пажи йдуть, що таке? Допомога. Жриця. Колесо фортуни. Дьявол. І п'ятірка пентаклів. Дивимося, що ж це таке? Так, сибірський плюм. Ну, перші дві карти у мене випали пажі. Тобто для когось це може ісполнення якогось бажання, а для когось це паж Пентаклі, це як, як бумага, документ, частина землі, да? Вивчання, вивчання, да, можливо, цього питання. Ось. А далі що падає? Ну, далі вже цікавіше стає. Три старших аркана. Це е, Верховна Жриця, Колесо Фортуни і е, Диявол. Що говорить, що це якесь дійсно езотеричне місце, досить багато таємниць в ньому. Що стоїть він зараз, це як, ну, закінчується якийсь етап по колесу фортуни, що це циклічно якесь відбувається, щось там природнє. Так? Ну і дьявол говорить про те, що там, ну, замішане і, звісно, і рука людини докладжена, тому що по дьяволу це завжди, знаєте, це якась залежність, якась щось, ну, щось, що відбувається за допомогою людини. Причому не зовсім таке раціональне, але це щось, що веде до зміднення, втрати ресурсів і, ну, взагалі здоров'я всього, да, по п'ятірці пентаклі. Розкрийте нам, будь ласка, глибше ці карти. Ну, це земля, яка за планом має роз, ну, за планом має зруйнуватися. Чому? Ну, тому що, бачите, король